Що тобі хоче передати твій рід. Просто відкрий послання від своєї крові. Ти не просто дійшла до цього відео. Тебе до нього вів весь твій рід, тому що ти та, через кого все змінюється. Ти пройшла через багато, через розриви, через самотність, втрати. Ти втрачала людей, віру і навіть себе, але щоразу ти вставала. І рід бачив це. Він мовчав, мовчав, бо чекав, коли ти переживеш усе, що несли твої пращури. І ти це зробила. Ти відпрацювала усі сценарії, що передавалися роками. Ти стала точкою очищення та сили. І тепер рід не просто спостерігає, він став за тебе, став, щоб нести, захищати і підіймати тебе. Ти увійшла в момент переходу і тепер можеш обирати саме свій шлях, не переписаний, а свій шлях.